Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас з Новим роком, дорогенькі! Нехай цей рік буде кращим, вдалішим, ніж минулий. І так, розглянемо три сфери вашого життя на січень місяць. Перша сфера – це кохання. Чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках і яка зараз моральна атмосфера панує у вашій парі, і що робити, щоб ваша пара процвітала. Послухаємо підказки ангелів. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси, які можливості дасть вам січень місяць на зустріч коханої людини. Чи зустрінете ви свою половинку в січні місяці, запитаємо у ангелів. Також розглянемо сферу фінансів, також найважливішу сферу вашого життя – фінанси. Дуже багато консультацій у мене, де мої гроші. І ми розбираємося, де мої гроші. Тому а, це дуже важлива тема. І так як я розумію, бачачи е, запити людей на консультації, де мої гроші? <laughs> Розбираємося. І так, також розглянемо роботу. А, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, чого остерігатися, чого очікувати. І витягнемо карту для людей, які в пошуку зараз роботи, які шанси приготував вам січень місяць, чи знайдете ви роботу в січні місяці. І витягнемо карту на загальну енергію місяця, підказки від ангелів на цей січень, під якою, під якою енергією він пройде, що він принесе нам в наше життя. І так, перша сфера вашого життя – це кохання, яка моральна атмосфера зараз у вашій парі пануватиме. А я хочу попросити вас, дорогенькі, хто дивиться мій канал не підписаними, підписуйтеся, будь ласка, задавайте свої питання в коментарях. І також по четвергах в інстаграм-каналі моєму є рубрика «Запитання тарологу». Щочетверга я відповідаю на ваші запитання. Тож попадайте в число везунчиків і ви можете задавати свої запитання. А в інстаграм-каналі по, ви можете перейти по посиланню. Я залишаю посилання на мій інстаграм-аккаунт під цим відео. Переходьте в мій інстаграм і щочетверга чекаю вас в рубриці «Питання тарологу». Так, перша сфера вашого життя – це яка моральна зараз атмосфера у вашій парі панує?
А ви стоїте перед вибором, і якийсь конфлікт є, можливо, конфлікт не конфлікт, але така ситуація, коли є супротив, нема, не можете дійти компромісу. Ще це може означати, що хтось зі сторони вас підбурює на якусь таку, на вияснення чогось. Це, можливо, не ваше рішення, але втручання якихось третіх осіб, ваш конфліктна ситуація затягується через розмови за спиною. Хтось на когось щось наговорює. Тому що тут за спиною мечі. Тобто якась мечі – це у нас завжди слова, якісь розмови за вашою спиною про вашу пару, і це псує настрій, атмосферу вашій парі. І тут важливо, чого ж остерігатися, тут важливо. Дивимося, чого остерігатися. А, ну, тут ситуація з грошима, можливо, хтось підбурює. А тут якась ситуація з грошима може бути, що конфлікт може ще виникати через гроші, через якісь невпорядковані фінансові справи або невпорядковані, немає, можливо, домовленості фінансової до кінця, не проговорили ви в вашій парі фінансові зобов'язання один одного. Ще таке може бути, от іде така інформація. Так, чого приємного очікувати? А тут сила, карта сила, і карта сила – це є ще карта балансу. Знайти компроміс. Знайти компроміс. Є всі можливості налагодити, що для цього треба. Знайти компроміс вам треба а, у вашій парі. І тут треба планування. Планування. Це, що було дотепер, цей план, він не працює. А тут карта вежа. План, який був дотепер у вашій парі, він не спрацьовує, він є не, а, неробочий цей план. Він рушить все. Вам треба новий скласти план, нова домовленість, тобто такий стіл переговорів, і треба приймати рішення. Це іще карта прийняття рішень. Коли стара схема не працює, її треба зруйнувати, бо тут вежа руйнує те, що не працює, і блискавка. Це треба приймати блискавичне рішення. І так, дорогенькі, тепер фінансова сфера вашого життя.
Чого приємного очікувати в фінансовій сфері? В фінансовій сфері тут ем, багато роботи. <laughs> Фінанси будуть, але треба працювати, багато працювати. Не, тобто це не будуть гроші ті, які упали вам з неба, це ваша праця, це ваш труд. І ми бачимо, людина несе дуже багато на собі, дуже багато на собі несе зобов'язань. І є якась мета тут. А, і по фінансах, чого остерігатися? Король, це не король, я перепрошую, це імператор. Імператор – це контролюючий орган. У фінансових справах потрібен контроль. Контроль, контроль, контроль. І це може бути ще як і контролюючий орган, який може перевірити а, ваш фінансовий стан, фінансовий звіт, або це також а, може бути якась така, може ви звернетеся в такі структури, а, які будуть вам допомагати з фінансами, це може бути, або ще ви маєте стати тим контролюючим органом в своїй фінансовій своїй сфері, щоб впорядкувати все. Тому що тут це вам здається, на перший погляд, багато роботи треба проробити, дійсно, але це дуже необхідно на даний момент. Можливо, так, що цей місяць треба посвятити оцій роботі контролю, контролювати, щоб далі вийти на новий рівень, тому що тут десятка, як завершення якогось періоду, вам треба все завершити, всі справи, ще йдуть такі підказки, щоб піднятися на вищий рівень. Можливо, є якісь незавершені справи, які тягнуться, і якщо ви зараз їх підтягнете, ви вийдете на новий вищий рівень. І так, дивимося робота. Яка атмосфера панує в вашому колективі, на робочому місці? На робочому місці а, все йде так своїм чередом. У вас є якась ідея, будете втілювати цю ідею, ви складаєте план, щось з нового року ви хочете починати, у вас є ідеї, ви дивитеся в майбутнє, ви розумієте, що треба рухатися вперед, тому що карта двійка жезлів – це і колаборація, це рух вперед, це хороша співпраця з кимось. Є якась у вас ідея робоча, або ви ще можете, якщо ваша тема, ви маєте якесь місце роботи стабільне, але ви вже відчуваєте, що ви засиділися на цьому місці і ви в пошуку а, іншої роботи.
А ви можете мати роботу і шукати якусь іншу роботу. Так проігрується, що у вас буде така ідея, що ви хочете чогось іншого. А, і також це може бути просування по службі, що а, вас будуть е, піднімати по кар'єрній сходинці. Так, дивимося, чого приємного очікувати. Все стабільно, все дуже добре, все буде просуватися ідеально, можна сказати. Тут на роботі будуть клієнти. Четвірка – це карта стабільності. Карта стабільності, карта успіху і м- дуже хороша, позитивна карта. Це ще може бути карта і якогось нового приміщення, в, або як завершення ремонту в якомусь офісі, або навпаки, ви якийсь новий офіс будете знімати. На роботі буде покращення. Або ви закупите якісь нові меблі, або щось прикрасите. Це також і нерухомість, коли ви працюєте в такому красивому приміщенні, що вам подобається, і вам приємно працювати. І чого остерігатися на роботі? А, ну, тут ем, чого остерігатися на роботі? Може бути така, як вигорання на роботі, скажімо так, як таке вигорання на роботі. А, треба буде балансувати трошечки, або і вигорання на роботі, і може задуматися над тим, що а поки ви не вигоріли, то вам треба відпочити, принаймні на вихідних, а вам відволікатися і старатися відпочивати так ефективно. Ну, це ще може бути карта обмеження, коли вас, ви попадаєте в якісь обмеження. Це може бути і як, як лікарняна ліжко, так і якась неможливість кудись поїхати, там, де ви би хотіли бути, де би ви мали бути. Це карта обмежень. Десь, кудись ви не зможете піти, щось ви не зможете, а, якісь будуть такі обмеження, можливо, і фізичні, а можливо, якби і прихворієте, і, можливо, там от не вийшли на роботу, бо ви прихворіли. Або ви, ем, якщо може бути і так, і так проігруватися та карта. А тепер дивимося, витягуємо карту на, для людей, які в пошуку своєї половинки, які можливості зустріти свою половинку в січні місяці приготували вам ангели. Дивимося. І так, м-м, рицарь. Рицарь роздає серця, з повною чашею йде до вас. Чудовий місяць. А є шанс зустріти свого рицаря. І такий романтичний чоловік, романтична така подія може бути у вашому житті. Це побачення, це зустріч однозначно. Однозначно є шанс.
Так, дивимося для людей, які в пошуку роботи, які шанси, яку можливість приготував вам січень місяць. Чи є, чи знайдете ви роботу по душі? Колесо фортуни. Звичайно, це чудова нагода, це везіння, це удача. Так, однозначно так, ви знайдете роботу і навіть, можливо, краще, ніж ви думаєте. Це як колесо фортуни, воно ще проігрується як такий успіх, удача і як дорога. Е, можливо, навіть ви знайдете роботу, але вона буде трошечки так і далеко. Треба буде доїжджати, може, вам буде зручно, або дорога зв'язана з переїздами. Тому що колесо – це дорога, переїзди, все, що зв'язано з дорогою. І так, давайте ще витягнемо карту на загальну енергію місяця січня, під якою енергетикою він пройде, що він з собою вам принесе, який урок життєвий. Так, дивимося, радість. Під енергію радості, під енергію свята, щось будете святкувати. А, звичайно, січень, він наповнений святами, і вам буде з ким святкувати, буде що святкувати. Це енергія свята, січень буде хорошим для вас, буде вдалим. І тут так як попасти в коло однодумців, в колі, в колі друзів, коли є підтримка, коли ви, можливо, це і зустріч нових людей. Це як попасти в коло однодумців, коли ви на одній хвилі з іншими людьми. Це чудова енергія, тому що саме головне в нашому житті – це люди, які нас оточують. Чи вони нас надихають, чи навпаки нас опускають. Які енергії. І це чудові енергії, з людьми ви на одній хвилі. А ось такий буде січень місяць для вас, дорогесенькі. А я вас люблю, обіймаю. До зустрічі, дорогенькі.